Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас на телеканалі «Правда тут Львів». Це програма «MDExpert» і сьогодні ми розповімо вам про наймасштабнішу медичну евакуацію пацієнтів за кордон. Покажемо, як наші медики-екстренки вдосконалюють свої навички і розкажемо вам про школу лікарняних клоунів, яка є у Львові. Тож не перемикайте, далі багато цікавого. Наймасштабніша евакуація пацієнтів за кордон. Як все відбувалось. Допомога дітям. Як у Львові працює школа лікарняних клоунів. Врятували ногу від ампутації. Історія бійця, який став учасником ігор нескорених. Наймасштабнішу медичну евакуацію здійснили медики Центру екстреної медичної допомоги. За один день вони перевезли на лікування за кордон майже 40 пацієнтів та осіб супроводу. Це вдалося завдяки ще одній реанімації на колесах, адже нам подарували новий і ще більший медичний автобус. І далі про це ми розкажемо у сюжеті. Пацієнтів, які отримують травми внаслідок російської агресії, не меншає, а отже медичні евакуації продовжуються. Нагадаємо, що чимало людей вже госпіталізували на лікування за кордон. Понад рік медики Центру екстреної медичної допомоги, окрім швидких, здійснюють перевезення пацієнтів спеціальним медичним автобусом «Анна», який дозволяє транспортовувати одразу декілька важких пацієнтів. І сьогодні є ще більше можливостей для таких масштабних евакуацій, адже подібний автобус такого рівня обладнання, тільки ще більший, спеціально для України подарував уряд Норвегії знову.
Це другий автобус, який використовується нашим центром в заходах медичної евакуації та репатріації пацієнтів до України. В загальному на даному автобусі є 25 посадкових місць, включно з трьома реанімаційними місцями. І даний автобус, як і попередній наш автобус, є реанімацією на колесах, яка може автономно функціонувати до 48 годин без дозаправки кисню, надаючи повний пакет реанімаційної допомоги пацієнтам, які перебувають в відділенні, яке відноситься до реанімаційного.
Новий медичний автобус, який отримав назву «Вікторія», вже здійснив свій перший рейс. На борту серед пацієнтів Віталій. Він отримав дуже складну травму ноги, коли обороняв Україну.
Ну, у меня, чтобы вы понимали, вот здесь над коленом у меня, ну, вот так вот входное, это был вход, а с-под ноги у меня вот такое, это выходное было.
Ногу вдалося зберегти, проте надалі чоловіка очікує ще тривале лікування, яке він отримує вже за кордоном, як і всі інші пацієнти, які знаходились в автобусі.
В основному це наслідки збройної агресії. Тут є мінно-осколкові, є скелетні травми, таз, ноги, є декілька рук. Є троє пацієнтів, котрі мають апарати зовнішньої фіксації, і це якраз тазом є трошки складніший пацієнт.
Зазначимо, що того дня медики здійснили наймасштабнішу з медевакуації постраждалих від війни українців та репатріацію пацієнтів з Європи, адже були задіяні одразу два медичні автобуси та 7 карет швидкої допомоги.
Одна з центральної частини Польщі – повернення пацієнтів після проведеного лікування, друга – медична евакуація до аеропорту в Жешові для продовження лікування наших громадян в країнах Європейського Союзу.
Зазначимо, що загалом за один день було перевезено 38 хворих та осіб супроводу. Далі у програмі «MDExpert» ще більше цікавого, тож залишайтеся з нами. Донині таких операцій в Україні ще не виконували. З допомогою робота-хірурга Да Вінчі фахівці лікарні Святого Миколая видалили злоякісну пухлину наднирника у 4-річної дівчинки. З минулого літа вона бореться з важкою недугою. Спершу в дитини з'явився біль в животі та піднялась температура. Її одразу повезли до лікаря і згодом діагностували нейробластому 4-ї стадії – злоякісну пухлину нервової системи, яка сягала 15 сантиметрів. Аби її видалити, спершу дівчинка пройшла хіміотерапію, їй пересадили кістковий мозок, і коли пухлина зменшилась до 5 сантиметрів, львівські фахівці вирішили видалити злоякісний новоутвір. Це вдалося зробити успішно, не пошкодивши життєвих структур. Надалі дівчинка продовжуватиме лікування і приїжджатиме на огляд до спеціалістів раз на 3 місяці. А чи знали ви, що у Львові є школа лікарняних клоунів, де небайдужі волонтери можуть навчатися правильної комунікації з дітьми і, найголовніше, допомогти їм? Адже не так легко розсмішити, піднести настрій та відволікти дитину від медичних маніпуляцій. Тож як навчають майбутніх лікарняних клоунів та хто може долучитись до такої доброї справи, ми покажемо далі у нашому матеріалі.
А де ти яйця дів? Тож завжди треба яйця розбити, це все.
Коли до лікарні заходять Тьома і Пончик, усмішка на обличчі з'являється у всіх. Адже вони вже не один рік веселять дітей, батьків та медичний персонал, адже знають, що хороший настрій не тільки полегшить, але й позитивно вплине на процес лікування маленьких пацієнтів.
Ми друкуємо вже скоро 12 років. Ми тако ходимо в лікарні і друкуємо тако, бо ж діти мають тако нормально, тако веселитися. Тако, бо тако, що лікарня — це ж не тюрма, тут можна і повеселитися, і навіть коли ти от хворий, це нормально, коли ти береш і веселишся.
А щоб лікарняних клоунів було якомога більше і вони могли допомагати діткам, у Львові працювала спеціальна школа, яку організував благодійний фонд «Крила надії».
Школа тривала 3 дні, і це є як і теоретична, так і практична частина. Це лише початок навчання. Здавалося, що таке бути клоуном. Ну, якщо ти маєш задатки, та якщо ти комунікабельний, то в принципі проблем чи якихось там перешкод немає, так? Але насправді лікарняна клоунада відрізняється від естрадної. Це не про жарти, не прийшов, пожартував і пішов. Завдання клоуна – це створити дивовижну атмосферу, відволікти і переключити. Не тільки, до речі, дітей, але й батьків, адже в цей момент мама з татом перебуває в не меншому стресі.
Лікарняними клоунами можуть працювати люди різних професій. Спершу вони ходять із клоунами, які мають чималий досвід, а згодом і самі відвідуватимуть і працюватимуть з дітками. От, зокрема, серед таких і Наталія. Каже, такий досвід досить хвилюючий, проте вона хоче допомагати.
У мене в сім'ї був досвід хвороби близької людини, в якій дуже була потрібна допомога з боку, і тепер хочеться віддати соціальний борг.
У школі лікарняних клоунів учасників навчають не лише як правильно жартувати, але й розповідають правила поведінки у палатах, правильної комунікації з пацієнтами та їх рідними.
Цього року це остання школа. Ми сподіваємося, що наступного року ми також проведемо, тому що запитів від людей, які хочуть бути волонтерами в медичних закладах Львова, дитячих медичних закладах Львова є багато, але не всіх ми змогли прийняти. Тому чекаємо наступної школи.
Відтак охочі допомагати дітям можуть також доєднуватись до школи лікарняних клоунів. Ще декілька коротких медичних новин ви побачите просто зараз. З вами програма «MDExpert» і ми продовжуємо. Пухлина, яка могла будь-якої миті розірватися, до лікарні Святого Пантелеймона звернулася 55-річна львів'янка з великим новоутвором на шиї. УЗД-діагностика встановила, що розміри сягали 4 на 5 сантиметрів. Як виявилося, це рідкісна пухлина на сонній артерії – хомодектома. Попри складність і великі ризики масивної кровотечі, лікарям вдалося її видалити. Вже на третій день пацієнтка була виписана додому. Надалі її очікує реабілітація та спостереження у лікаря.
Він півтора місяця пробув на межі життя і смерті, але шукав собі сили жити заради дружини. До центру «Незламні» потрапив захисник із переломом кістки правої руки, а також кістковим дефектом правої ноги. Чоловік отримав поранення на війні. Осколки ворожої міни тоді пошкодили голову, тулуб, руки, ноги та внутрішні органи. Попри важкий стан, лікарям вдалося його стабілізувати. Чоловік переніс 17 операцій. Увесь цей час його підтримувала дружина. Попереду у захисника ще декілька етапів реконструктивних втручань, а поки що з ним щоденно працює команда реабілітологів. Показав свою силу і незламність не лише боронячи рідну землю, але і на іграх нескорених, міжнародних спортивних змаганнях для ветеранів і військовослужбовців. 26-річний Семен Лагун потрапив до львівських фахівців ще рік тому у дуже важкому стані. Його нога була під загрозою ампутації.
5 серпня 2022 року в населеному пункті Мар'янка Донецької області під час виконання бойового завдання я підірвався на міні. Все, побачив, що там ноги майже немає. Думаю, ну це ампутація.
Попри це, лікарі вирішили боротись за його кінцівку, виконавши надскладну операцію. І їм це вдалося.
Цей дефект потребував складної пластичної операції, які не виконувалися в нас раніше, а саме операції, пов'язаної з пересадкою тканин. Власне, тому пацієнту була виконана складна реконструктивна, мікрохірургічна, багатогодинна операція, яка тривала близько 10 годин з пересадки багато шарів м'яких тканин, а саме шкіри, підшкірної клітковини, фасції, для того, щоб закрити великий дефект раневий в ділянці п'ятки.
Тривалий час з Семеном працювали фізичні терапевти. Попри те, що реабілітація у захисника була нелегкою, результат потішив не лише самого військового, але й лікарів. Він знову почав ходити та, окрім того, знайшов собі сили представити нашу країну під час ігор нескорених.
Я завжди займався спортом, і для мене це було важливо. І перед повномасштабним вторгненням якраз готувався на змагання з пауерліфтингу і набрав хорошу форму. Ну, як виявилось, не для змагання, а для війни, тому що почалась війна 24 лютого, і я поїхав в Київ і приймав участь в бойових діях.
Навички Семена залишились, і їх він зміг показати у Дюссельдорфі, виступивши у дисциплінах волейбол сидячи, веслування на тренажерах та пауерліфтингу.
Одразу відчувається, що це військові, це побратими, незалежно від нації, незалежно від країни. І спілкування проходить дуже просто, на величезному рівні поваги.
І взагалі там повага відчувається у всьому.
Після повернення зі змагань захисник приїхав на повторну консультацію до реабілітаційного центру «Незламні», де медики змогли оцінити його сьогоднішній стан.
Після проведення успішної операції наші очікування навіть перевищило те, що у пацієнта практично повністю відновилася функція ноги. Наша команда дуже рада за такий успішний результат операційного лікування та реабілітації нашого бійця та героя.
Процес був складний, насправді, цього відновлення. Пройшло вже більше року. Я ще відчуваю певні там болісні відчуття і ще не повноцінно функціональний. Але мені подобається, що це моя нога. Мені подобається те, що є. Я відчуваю прогрес, я розумію, що з часом моя нога майже відновиться там на 90%. І в моєму випадку після зустрічі з Міною це супер.
Попри пережите, Семен хоче продовжити військову службу до повної перемоги над ворогом. Постійні вдосконалення, постійні навчання, постійні прагнення до кращого. І так, завдяки нашим медикам пацієнти мають можливість отримувати якісну медичну допомогу. Адже для цього вони вкладають багато своїх сил і часу. Нам залишається бути вдячними. З вами була програма «MDExpert» і ми побачимось з вами наступного тижня. Бувайте!
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.